Получилося в мене, вийде і трішки підвів. Все пройшло успішно, родилася нова ідея. Зараз я вам покажу. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ну що ж, друзі, як і обіцяв, верніше, як і ви вгадали, правильно ви сказали, це віялка для зерна. Корисна річ, чому вона потрібна, все детально, по порядку, зараз я вам розкажу. Вона буде потрібна при зберіганні зерна, правильно, відвіювати, як би сказати, оці решки, сміття, щоб зерно не пріло. Ну, ви самі розумієте, що зберігати зерно потрібно чистим, з певним процентом, верніше, засміченості. І при посівних роботах. Тобто я засаджував пшеницю 25 сотих, ту, що ви бачили, я вам показував, чому її засаджував. Сорт «Самурай», друга репродукція, ну вже виходить третя репродукція. Чому її засаджував? Щоб потім осінню не купувати собі насіннєвий матеріал, тому що це гроші. А гроші потрібно економити. Тобто в мене своє є насіння, одне, що потрібно його зробити, це відкалібрувати, тобто, ну, провіяти. Чому його потрібно провівати? Тому що є там зерно подрібнене, погано виповнене, тобто то зерно, яке ми посіємо, воно не зійде. Якщо там, ну, правильно розрахувати це кількість зерен на певну відстань, ну, в общем, це калібрує той, хто сіє. Він відкалібрував плюс-мінус, ну, так ми робимо, як би казати. Стараємося до точнішого, а виходить у кінці то, що виходить, то, що виходить. Тому потрібно його відкалібровувати, забрати саме класне зерно, саме якісне, те, в якого процент проростання більший, також треба це провірати. Цим потрібно займатися, тому що зменшити якомога більше зменшити затрат і в кінці отримати якомога якісніші і кращі сходи і так само, як би сказати, врожайність. Тому буду відкалібровувати, так і зараз заодно провіримо, розповім вам про віялку, розповім, з чого вона зроблена. Мінімально затрат я підраховував, ну там не все записав, мені вона обійшлася в 600 гривень. Все, що було вдома, я з нього старався так комбінувати, дивився, підглядав до інших, вибирав те, що мені підходить, що в мене є, щоб мінімум купити. Отже, поїхали. Довжина 1,20 м самого ящика, плюс 55 см тут, де стоїть двигун. Висота 192, хотів зробити вищу, але там, де в мене зберігається зерно, 194 см висотою двері, тобто 2 см, що вона якраз туди вміститься, влізеться, так собі розрахував. І ширина по латах 60 см, по OSB 50 виходить. Тобто, так, що якщо комусь потрібно точніше, пишіть, я відповім. Зроблена на 5 відділень, 4 отаких Як би сказати, регулятори. Тут звичайні куски доски були, попросверлював, щоб фіксувалося воно. Ну, можна і посередині, воно і так запирається. Ну, для зручності, щоб раз отак і, ну, самі розумієте. Такі це виходи, три штуки звідси і два на ту сторону. Зроблено це з дверей від старого шкафу. Вже не вистачало OSB, у мене було два листка оцього ОСБ. Я ляв плитку тротуарну для себе. Відповідь вам перша, звідки та плитка, це все зроблено і вмонтовано своїми руками. Нічого не купувалося, нема що робити, будемо купувати. Робимо самі, встановлюємо самі, буде порядок. 50 на 50 мм. Пішло сюди два листка цього ОСБ, не вистачило, вже прийшлося брати двері від старого шкафу, вирізати. З деревом, я вам скажу, працювати класно. Подобається, тому що просто, легко, скручуєш все, менше, менше цих питань. Тут стоїть така заслонка, розумна людина, яка її придумала, там розрізана труба. Отак я вам покажу. Перерізана труба навпіл і також фіксується ходи. Ну, фіксується елементарно, от зажав сусід мені, дай Бог йому здоров'я. Сусід Микола, майстер в цій справі по виточуванні, виточив мені шпильки, виточив мені гайки. Золоті руки в людини. Стоїть чотири таких перегородки. Ну, ви розумієте, для того, щоб регулювати, куди яке зерно, на 5 відділень. Тут стоять направляючі повітря, з металу троєчки вирізано, покладено. Хотів зробити, в мене є жалюзі від автомобіля. Але я вам чесно скажу, трішки було морочно. Це було набагато простіше. А якщо мені потрібно буде підняти його поток повітря вверх-вниз, то я можу просто передком підкласти щось або опустити нижче. Тобто такий, я собі так вирішив, що це буде краще. Бо з тим трішки треба було гратися, часу немає, бо вже іншою справою займаюся. Тут стоїть отакий стабілізатори повітря, які, тому що ви розумієте, пропелер закручується повітря, а оці стабілізатори, вони якби вирівнюють цей потік і направляють на оті жалюзі. І двигун, він у мене стояв на вібростолові. Так як зараз плитку не ляю, тому що займаємося іншими справами, тому я його зняв. Він без пускових, без нічого, попросив товариша, він під'їхав, ми його трішки там перебрали. Станіславович, велике дякую. І двигун, і пропелер від чогось знайшов. Якщо буде цікаво, там виточена отака втулка, на вал насаджується, і звідси диск звичайний по камню чи по бетону. От таким чином закручена болтами і контргається на самому валові нарізана різьба.
Значить, тут бункерок, наскільки він, не знаю, зараз перевіримо, я переміряю, скільки влазиться. Ну, я думаю, десь вітер, ну, 8 повинно вміститися сюди. І подвійне дно. Тобто звідси, тому що 6 мм ОСБ трішки тонковате, якби було. Моя така думка була. То тут зверху листок, планки отак покладені, дві тут планки, третя тут. І знизу прикручений ще один листок. Детально хочу вам показати. Отак воно 5 оцих відділень, одне в одну другу сторону, друге в другу. Оці так перемички розрізані, щоб якнайекономніше, щоб це пішло сюди, а ця вже рахувати йде в ту сторону. Ну, ви зрозумієте, оці направляючі, як би сказати, жалюзі, оцей отвір відповідає тому отвору, тобто вхідний відповідає вихідному. І жалюзі прямо направлені, лише підвищені по висоті. Тобто, ви розумієте, лінія, щоб от по цьому верхові вона йшла, ні не вище, ні нижче. Нижче воно буде бити в цю повітря, тут буде, за, як би сказати, вихор. А якщо вище направити, то звідти воно буде його завіхрювати. Вентилятор, забув сказати вам, на 6 лопастей. Ящик зроблений більше. Отут я поклав ОСБ наверх, щоб створювати більший тиск повітря, щоб сюди йшов тут більший, зменшується, як би сказати, там пройом, і воно з більшим тиском це все робить. Зараз все побачимо. Завантажуємо, виміряємо, скільки вміщується у бункер, і будемо налаштовувати його і калібрувати. Значить, у відрі 9,875 кілограм, це відро тара віднята. Ну, рахуємо 10 кілограм. Засипаємо. Вміщається 9 відер, це 90 кілограм. Я думаю, що це прекрасно. Врахуємо, ще можна наростити, покласти і влізе, і вміститься, вміститься сюди. Але я вам кажу, що в мене висота 194 дверей, тут 192, я ніяк не просто не пройду. Якщо я туди занесу, можливо, я зроблю вище щось собі. Ну і так зручно. 90 кілограмів, я вам скажу, це, ну, немало. Спокійно, тихо, помаленьку можна зробити. Так як я й говорив, що він трішки задимівся, був закоротила проводка. Ярославчик, друг мій товариш, приїхав, цьому понімається на всі 14 балів, розібрали його, викинули ту обмотку згорівшу. Тобто він пускається поки що так. А з часом ми будемо бачити. Отак роблю раз і раз. І набираю маху.
Як ви бачите, валить, що капець, щоб у хату такий пропелер, то викинуло через вікно би разом з сіткою москітною. Значить, тут виставлено під рівень, можна, я ще раз кажу, його трішки вище підняти чи нижче, тим самим ви будете регулювати оцей поток і як падати зерно. Тобто, ну, ви розумієте з часом. Тому я і відмовився від цих регуляційних жалюзів. Цей варіант підходить, він оптимальний. Ну що ж, запускаємо помаленьку. Нам потрібно, сюди буде падати насіннєвий матеріал, саме виповнене, саме крупне зерно, самий цинус, як так сказати. А далі, що Бог куди пошле, там то туди впаде. Пробуємо помаленьку. Як бачите, сюди падає, дивіться, саме виповнене класне зерно. Ну що ж, підемо по фракціям на ту сторону. Друге відділення, ну, є трішки подрібненого, я б трішки забрав би. Зараз подивимося, що в третє. Третє відділення практично нічого не падає, тому заберемо трішечки зменшимо, щоб у друге відділення падало не побите зерно, а більш ціліше. Так ми його зараз прокалібруємо, а потім можна мішечки натягнув і погнав.
Забув сказати, дякую Тетяні Дмитрівні за допомогу, так допомагала мені. Каже, ти хоч скажеш про мене щось. Дякую, дякую тобі велике. Що ж, друзі, така ситуація. Зараз виставляємо все в радочок і побачимо, де збільшити, де зменшити. Ну, я і так бачу, але зараз ще вам покажу. Що у нас вийшло? Перша фракція, насіннєвий матеріал. Дивіться, який вигляд, це самий цінус, самий смак. Ну, мабуть, я трішки зменшу його ще, щоб сюди ще краще більш зерно попадало. Ну, ви подивіться, що непогано, досить непогано. Як для того, що скльопано на коліні, то я вам скажу, це дуже класно. Ну, чесночок попадається. Ну, він теж не дешево стоїть, хай буде. Друга фракція. Як ви можете бачити, є половинки трішки. Попадають, також потрібно зменшити. Зменшити, щоб сюди більш класніше зерно попадалося. Третє відділення, ну тут уже бой і легке, це що не виповнене. Це, що не виповнене, легке. Четверта. Четверта. Ну, як можете бачити, тут таке вже. Таке. І п'ята от така виходить. Практично вони з четвертою однакові. То останню п'яту шторку я її заглушу просто. Хай все йде в четверту, це вже на годування свиням, тобто перемелиться і з'їдять. Саме цікаве, зараз потрібно зважити, яка вага оцього, яка вага цього, першого, другого і третього. Четверте не буду важити. Значить, насипаємо. Банка відтарована. Ну, так, рівненько. Банка відтарована, виходить, перший у нас 845. Набираємо другий. З другого відділення, як би сказати. Ух, куди розсипаєш золото. Перше було у нас 845, друге 780. Тобто на 65 грам, получається, воно легше. Це вже плюс, значить воно працює дійсно. Оцього Тара у нас і вага третього 710. Тобто 845, 780 і 710. Така справа. Сьогодні розпечатався ще один станок, як ви бачите. Ну, цей станок трішки підвів. Підвів. Льоха велика, а привела лише 6 штук. Ну, я думаю, це будуть такі кабани і льохи, що капець. Молока насмокчаться, що кому треба молоко, приходьте, є. Скажи підписникам привіт. Кажи привіт. І суток немає, ще маленькі, але нівроку такі жваві, що капець. А в цих якраз обідня перерва. Вон, що роблять, дивіться. Давай, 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 розкачуйся, розкачуйся, да. Давайте, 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 гайда, гайда. А це главар спить окремо, він наївся, поїв і вже спить. Ну що ж, друзі, получилося в мене, вийде і у вас. Старайтеся, робіть на відмінно, а там як вийде. Вийде добре, буде дуже добре. Вийде дуже добре, буде взагалі класно. Вийде задовільно, буде задовільно. Шістерка OSB, лати з того, з чого було, купувалося, як завжди, саморези лати по мінімуму, складалося старі двері від шкафу, до роботи і все у вас вийде. Не дивимося мене, не сидимо. Ярослав Станіславович, до роботи, каже, Микола Павлович, чого розляглися сидите? Софія Андріївна, давайте на двір уже. Обід, а ви ще не виходили. До наступних відео. Хай щастить.